Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про колясочку Carrello Ultimo з індексом C R L шістдесят п'ять двадцять. Це універсальна колясочка два в одному. Чому два в одному? Тому що в комплекті у нас іде люлька для новонароджених, а також прогулянковий блок для малюків, які вже починають сидіти. Модель виглядає стильно, сучасно, має декілька кольорів, з якими ви можете ознайомитися у нас на сайті. Зараз же у нас на огляді колір Pearl Beige, а також має декілька модифікацій. Зараз у нас шістдесят п'ять двадцять з індексом іде, також є шістдесят п'ять вісімнадцять, це така ж сама колясочка, єдине, що у неї всі хромовані елементи на люльці, шасі буде замінено на матові елементи. Також є шістдесят п'ять дев'ятнадцять, це така сама, як шістдесят п'ять вісімнадцять, єдине, що вона йде в комплектації три в одному. Тобто там буде ще автокрісло в колір тканини люльки і прогулянкового блоку. Крім цього, ви можете знайти ще, е, шістдесят п'ять двадцять вісім, це модель двадцять п'ятого року, у якої змінилася люлька. Люлька у неї виконана, не люлька, а дно люльки виконано із, е, пінополістиролу, тобто вона має меншу вагу. Е, в цих же ж колясках дно люльки із, е, полікарбонату виготовлено. І є ще одна на риночку зараз доступна з індексом шістдесят п'ять одинадцять. Це колясочка на хромованих елементах. Єдине, що люлька у них не має відвороту, ось такого. А також відсутні адаптери, за допомогою яких ви можете регулювати висоту люльки, люльки чи прогулянкового блоку. Вага коляски у варіанті з люлькою чотирнадцять кілограмів. В комплект до коляски у нас входить чохол на ніжки на прогулянковий блок, ось такий ось рюкзачок-сумочка для батьків, який можна зафіксувати на батьківську ручку, а також москітна сітка і дощовик, який підходить на люльку, і прогулянковий блок. Окремо можна докупити адаптери під автокрісло і сформувати комплект три в одному. А також можна докупити універсальний підстаканник, який можна зафіксувати на будь-яку частину шасі Ось таким чином. На адаптери ж підходять автокрісла також Maxi-Cosi, Cybex, Britax, Espiro, ну і інших якихось відомих брендів. Продовжуючи огляд, скажу, що тканина у нас має водовідштовхуючий ефект, а також захист від ультрафіолету. Капюшончик у нас в люльці регулюється за допомогою кнопочок по бокам. Ось тут натискаємо одночасно і відкидаємо. Щоб повернути назад, просто його штовхаємо. Крім цього, у нас є два замочки на капюшончику, за допомогою яких ми можемо отак ось збільшити сам капюшон або ж зробити вентиляцію на літо, підвернувши його ось тут і зафіксувавши за допомогою ось такого карабінчика. Крім цього, в нас біля голови дитинки також є додаткова вентиляція. Відкидається ось так. Є в нас магнітики, можемо дану вентиляцію трішечки так прикривати. Крім цього, не забувайте знімати у внутрішній оббивці вставочку таку, яка буде дозволяти цій вентиляції працювати. Вона створена для того, щоб якщо взимку вам вентиляція не потрібна, краще тримати тепло біля голови дитини. Чохол на люльку має відворот, вгорі фіксується за допомогою магнітів. Добре буде захищати дитинку взимку від несприятливих погодних умов, а спостерігати за малечею можна буде через силіконове віконце. Сам же чохол у нас фіксується за допомогою замочків по бокам. Якщо їх звести до серединки, то ви можете відкинути даний чохольчик ось так і маючи доступ до люльки. Крім цього, якщо ви бігунки зведете на праву сторону, то чохольчик можна повністю відчепити. Люлька у нас простора, має найбільше спальне місце серед всіх моделей колясок Carrello. Довжина по матрасику сімдесят сім сантиметрів, якщо натягнути по тканині сімдесят дев'ять, ширина тридцять три, якщо натягнути, то буде тридцять п'ять тридцять шість сантиметрів. Матрасик у нас ортопедичний, одягнутий в наматрасник, який можна розстебнути тут на замочку і зняти, потім попрати. Також внутрішня оббивка люльки по периметру відстібається і можна її також буде попрати. Ось, до речі, де знаходиться у нас захисний чохольчик біля голови дитинки. Дно в люльці виготовлено з полікарбонату, має можливість регулювання кута лежання дитинки в люльці.
За рахунок вбудованих адаптерів Memory Button на шасі, люльку ми можемо регулювати в трьох положеннях по висоті. Зараз у нас максимально високе положення і висота від дна люльки до підлоги п'ятдесят сім сантиметрів. Опустимо на одне положення, натискаючи ось тут ось кнопочки вгорі, одночасно по бокам з двох сторін. І висота вже в нас буде п'ятдесят три сантиметри. Опустимо в максимально нижнє положення. Отримаємо п'ятдесят сантиметрів. Це буде актуально для батьків із різним зростом. Люлька знімається дуже просто, для цього нам потрібно натиснути з боку кнопки з ефектом пам'яті і підняти за ось цю ручку. Можемо переносити разом з дитинкою на максимальне навантаження на люльку дев'ять кілограмів. Дно люльки у нас має ось такі чотири виступи, які дозволяють нам запобігти забрудненню нижньої частини тканини люльки. Можемо ставити отак ось на підлогу. Щоб поставити назад, просто взяли і встановили на шасі. Далі прогулянковий блок. Тут дитинка починає сидіти. Як правило, це відбувається з шести місяців. Його можна встановлювати як лицем до мами, так і лицем від мами. Натискаємо завітні наші кнопочки з пам'яттю і розвертаємо в іншому напрямку. А також у нас зберігається функція регулювання висоти навіть прогулянкового блоку. Спинка регулюється до положення лежачи. Натискаємо клавішу і опускаємо в максимально лежаче положення, тому що дітки на прогулянці часто засинають. Крім цього, сама спинка позаду у нас має перфорацію, за рахунок цього буде покращена вентиляція, а також клавішу, за допомогою якої ми можемо регулювати висоту капюшончика. Сам же капюшончик у нас регулюється просто штовханням, ніяких кнопочок не потрібно натискати. Має оглядове віконечко за дитинкою, а також замочок, за допомогою якого ми можемо збільшити капюшончик до ось такого розміру. Підніжка у нас регулюється, зараз максимально нижнє положення, вгору піднімається просто штовханням, опускається за допомогою натискання кнопочок по бокам. Крім цього, підніжку можна подовжити на три сантиметри за допомогою ось цієї клавіші.
А нижня частина підніжки виконана з прорезиненого матеріалу, що дозволяє краще чистити дану зону від забруднення. В прогулянковому блоці дитину у нас захищає ось така ось перегородка від сповзання, фіксується за допомогою кнопочки. Також бампер, який можна відчепити, він обертається на триста шістдесят градусів, ось так знімається. Крім цього, п'ятиточкові ремені з звичайним механічним замком відстебнули, посадили дитинку і зафіксували в замочок. Також мають плечові ось такі накладочки, а на чорних оцих ось ременях у нас є світловідбиваючі елементи. В лежачому положенні максимальна довжина і ширина спального місця у нас буде довжина вісімдесят шість сантиметрів, якщо ніжку подовжити, то буде вісімдесят дев'ять сантиметрів. Ширина двадцять вісім сантиметрів, якщо трішечки натягнути, можна отримати там двадцять дев'ять тридцять сантиметрів. Чохол на ніжки ми фіксуємо під бампером, заводимо його за підніжку. Тут у нас фіксується за допомогою магнітів, а ця частина фіксується до капюшончику внизу за допомогою кнопочки. Ось так це буде виглядати в максимально розкритому капюшончику і в максимально лежачому положенні. Здається, дуже непогано буде захищати дитинку від несприятливих погодних умов. Шасі виконано з алюмінію, легко можна скласти разом із прогулянковим блоком. Складаємо капюшончик, піднімаємо, опускаємо в полулежаче положення, батьківську ручку. Ось так склали. Може стояти у вертикальному положенні. Вага в варіанті з прогулянковим блоком тринадцять кілограмів п'ятсот шістдесят грам. На чотириста грам легше, ніж з люлькою. Щоб розікласти, просто потягнули за оцю ручку і ось так розіклали. Батьківська ручка у нас виконана з екошкіри, регулюється телескопічно. В максимально нижньому положенні висота від підлоги до батьківської ручки дев'яносто один сантиметр, в максимально високому положенні сто п'ять — сто шість сантиметрів. Ширина шасі шістдесят сантиметрів, ну, можливо, п'ятдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Колеса у нас виконані з гумового матеріалу, не бояться проколів, мають доволі великий діаметр. Діаметр задніх колес двадцять вісім з половиною сантиметрів, діаметр передніх колес дев'ятнадцять сантиметрів. Передні колеса у нас обертаються на триста шістдесят градусів, також мають можливість блокування від обертання. Опускаємо ці ось клавіші вниз і блокуємо від обертання. Звичайно, колеса можна зняти для чищення. Передні ж у нас знімаються за допомогою натискання Г-подібної металевої клавіші. Натиснули, потягнули вниз. Назад вставляються просто до характерного клацання. Задні ж колеса знімаються також через Г-подібну клавішу, але потрібно її навпаки витягнути. Витягуємо і ось так знімаємо. Таким чином можемо почистити від піску або іншого роду забруднень. Звичайно, присутня амортизація, вона є на задніх колесах, також є на передніх колесах. Звичайно, це не космічна амортизація, але в цілому її достатньо для комфортних прогулянок. Є гальма, фіксується за допомогою ось цієї педальки, встановили, знімаємо, розблокували. Також у нас є корзина для покупок, доступ до неї за допомогою магнітика, максимальне навантаження три кілограми, також внизу є ребра жорсткості. Підсумуємо. Carrello Ultimo – це колясочка, яка має стильний вигляд, хорошу комплектацію і адекватну ціну за варіант два в одному. Якщо огляд сподобався, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, якщо у вас виникли якісь додаткові питання. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!